Усім привіт! Я спочатку не планував знімати, але я розумію, що заземлення — це така дурня, скажімо, в тому плані, що це не інтелектуальна така от робота для того, щоб робити заземлення. Але багато хто не розуміє, як його робити, з чого починати і взагалі, що воно є. Дивіться, купується комплект для заземлення. Він складається з таких штирів, з'єднань. І в основному, звісно, там струмоз'єднувальна ця паста, вона йде в комплекті, але ну, от, не у всіх в комплекті вона йде. І ці штирі потрібно заганяти в землю. Чим більше, скажімо так, штирів, тим менше супротив. Я якраз попав на ті години, коли не було електрики, відключили світло. Але дочекавшись, я все ж таки там уже на другому штирі, от, я його заганяв перфоратором. І загалом, що я можу сказати, перфоратор, звісно, це не той інструмент, який може заганяти штирі. Краще брати відбійний молоток і їм точно можна заганяти. Або, так як у мене вийшло так, що перфоратор вже на третьому штирі він просто не тягнув, то я взяв, ну, скажімо так, молот, такий маленький молот, бо ручка у нього маленька. От, але ж він відпрацював просто чудово. Бачив, що зволожують землю, але зараз от осінь і майже кожного дня йдуть дощі. І виходить так, що просто зволожувати землю немає смисла. Якраз от я вже підійшов до третього штиря і змащую цією пастою.
І, в принципі, я спочатку думав, що там десь я так натрапив, що взагалі я думав, що прийдеться відрізати цей штир і на цьому все. Получається так, що вроді би як всі, я от подивився, майже всі так, щоб було надійно, то заганяють 4 штирі і взагалі то думають, що все ок. Хоча я по коментарях почитав, що люди в Європі там заганяють по одному, по півтора штиря і все достатньо. Цього достатньо взагалі. От, бачите, цей молот. От. І якраз цим молотом я вже головку на останньому подиху просто зігнув. От. Ну і вирішив так, що зараз цей от, криву сторону я зріжу і потім доб'ю до кінця. Якщо не доб'ю, то просто ще раз відріжу. Але все ж таки в мене все вийшло. Я цей штир, ну, всю цю от, <laughs> систему заземлення загнав, от, все в мене вийшло. Тобто замовнику є що показати, що загнано всі три штирі повністю, окрім цього кінчика. Скажімо так, молотом цим у мене набагато краще виходило заганяти, ніж я просто перфоратором його забивав. Тому якби я знав, що молота набагато більше сили, ніж у перфоратора, то я би просто не мучився, а просто цим молотом, бо я бачив, що молот нормально так от заганяє по декілька сантиметрів за один удар. Ну а зараз, дивіться, я от таку муфту надіваю, вона закрита, муфта з однієї сторони буде закрита і зверху кришкою. Тобто з обох сторін вона буде закрита. І там, в принципі, буде постійно сухо.
Якщо ви не використовуєте, хоча найкраще, звісно, або бетонний колодязь такий використовувати. Я використав цю пластикову муфту для наружних робіт. Тобто не сіру, от, а от таку от помаранчеву, вона якраз для зовнішніх робіт використовується. Ну і виходить, що цей провід, який от загнаний в трубу, я максимально його підгоню до цього колодязя і, в принципі, закрию. Під'єднаю. Там якраз от в комплекті є цей зажим, який зажимає, ну, от, однією стороною він зажимається на цей штир, а інший там от така от продумана. Але там то, що от у нас в комплекті, там, звісно, такий вигін є для товстого провода, багатожильного. От. То, ну, там є місце просто, де його зажати було. От, я цей провід зажав, і все було нормально. Єдине, що я вам не покажу, це який супротив цього заземлення. Бо в мене цього інструменту немає. І навіть коли от просто даже якби хотів, наприклад, взяти в прокат, в оренду, його теж немає. Тому ви дивитесь <laughs> таке ще одне відео, яке от просто робиться заземлення, але який супротив цього заземлення, ніхто вам не скаже. Тим більше я подивився людей, які інженерів, які пояснюють, що заземлення воно коливається, що воно не постійно. Супротив у заземленні. І виходить, чим далі від стовба ваше заземлення, тим більше треба заганяти. Тобто, якщо у вас там декілька сот метрів або до вашого заземлення, то там треба заганяти дуже глибоко. От. Якщо воно поруч, просто от від стовба там 20 метрів, то 3-4 таких штиря і все нормально.
Ну і виходить так, що якщо у вас потрапляє туди волога, то це з'єднання треба замотувати. Є така бандажна лента, продається, вона захищає від вологи. Хоча, ну, я на неї так подивився, то немає смислу. Ну, а зараз оцю точку я герметизую. І на цей от клаптик, який торчить проводу, я зараз надіну пластикову таку трубу з шитого поліетилену. І вона закриє просто від ударів, можливих ударів, якщо там хтось потрапить лопатою або ще чимось. Тому, в принципі, на цьому монтаж виконаний. Я гадаю, що кому було цікаво або щось нове дізнався, то поставте лайк, поставте вподобайку. Я буду дуже вдячний вам. Ну, а якщо ви ще не підписались, то підпишіться, бо на цьому каналі будуть нові якісь такі по ремонту деталі, яких ви не бачили. Ну і взагалом, якщо вам це цікаво. І на все добре. Всім пока.